Це класне відео. Показую свій двір, а потім вже рум-тур. Чувчина. Знов та качеля, бляха-муха. Ну, ви знаєте, це відео, якщо ви вже подивилися, то можете дивитися поки що. Так. Перше ми що, виходимо з моєю машиною. Блін, а воно не. А, все. Коротше, виходимо, там курки бігають. А там все таке, типу, знаєте. Я зараз покажу. Ось. Віка буде знати моє село. Приїжджай. От таке во має бути. І таке во має бути. Все. Ось всякі курочки, там що несуть, чи що, яйця? Думала. Все, пішли на подвір'я. Ось така. От, зараз вам покажу, яка, яка у нас хата. Отака во, дуже гарна. Будь ласка, підпишіться за мою хату, бо у нас серйозно дуже гарно. Тут пісок. Ну, ви знаєте, що у мене така трошечки, ну, чуть таке, ну, тут. Ого. Пам'ятаєте, у мене качеля не тут стояла, вона ось там стояла, пам'ятаєте? Там стоїть типу квіти. Ось тут якась. О, будиночок, треба буде Софія залізти скоро. Йдемо туди. Ось тут воно такі якісь клумби, типу садити щось. Йдемо туди назад. Ну, сюди вже не пути. О, яке то гарне село. Правда гарне. Тут наші сусіди якісь. Ось там наша хата. Отам, ось там, там, де синє, то був наш магазин. Ой, не синє, а просто було того синього є ось це. То був у нас магазин. Його закрили. <laughs> Там собака. Пішли. Далі у нас хату я поки що показувати не буду, бо я не хочу. Я не хочу. Ось, ось тут у нас якась така. Не знаю. А буде мама запитатися. Ну, відкрите. Відкрите. Ось тут якийсь сарай. Чи що це таке, я не розумію. Я ще такого не бачила, напевно. О, господи. Ото в двері в дом. Ой, в будиночок. Далі. Куди, сюди чи сюди? Йдемо туди. Тут туалет. І там всякі, коротше, поля, типа. Так би. <coughs> Ну, типа, і всякі жарять, типу. Ось там все картопля лежить, туди не можна лізти. І голод. Саме га- головне в сім'ї. Ага, дуже гарно. О! Чата. Біжимо. Хто там? Ви чули? Я там. Хто там? Або там баба, або там діда, або там тато. Все, давайте всім па-па.